Мир, дорогоцінні, нехай Господь благословить. Ісус Христос показав, що після збільшення гоніння на християн буде відкрита шоста печатка Апокаліпсису. На думку світових експертів, це найбільш реальна загроза для усіх землян. Природний мегаколапс як Боже покарання за зло, завдане Божим дітям. Це планетарний землетрус, чекаючи на який уже всі багаті люди світу підготували собі сховища та бункери судного дня, ковчеги спасіння, підводні та підземні станції життя. Але вони їм не допоможуть. Майбутні дії будуть такого масштабу, що усі гори та острови зрушаться із своїх місць. Захисний шар неба воно буде зруйновано, і на землю впаде смертельний град з метеоритів. Тому якщо ви не є частиною церкви і вам цікаві пророцтва, запрошую вас на біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Напишіть мені, щоб прийняти запрошення і отримати шанс правильно підготуватися до подій майбутнього. Бережи вас, Боже!